Всім привіт! Коли вчора зайшов у Фортнайт, то в ігрі була чомусь черга дуже велика, чомусь сервера були переповнені, але в мене черга була всього лише десять секунд, в когось могло бути і вісім хвилин, і одну хвилину, але мені пощастило, що було тільки десять секунд. І коли я зайшов в гру, то я записав відео про огляд свого шкафчику в Фортнайті, але це відео вийшло багнуте, був чорний фон, але звук ігри був. Тому це відео вийде завтра, я його перезапишу і викладу приблизно той самий час, що і це відео. І ще хочу попросити до нових глядачів, щоб ви додивилися це відео, щоб ви зрозуміли, чи вам сподобається мій контент, і якщо сподобається, щоб передивилися минулі мої відеоролики, які я ще знімав місяць назад. Як ви могли замітити, в мене текстурки дерев не прогрузилися, через те, що в мене в настройках була якість просовки на максимумі, а якість текстур було на середніх. Тому я поставив все на низькі настройки, і в мене ці дерева прогрузилися. Тому далі буде менше лагів в самій, самому відео. Коли поперебав всіх ботів, я побачив гравця і почав вже з ним перестрілюватися. Коли я вже полетів на противника на імпульсі, то цей противник вирішив наквати п'ятами, і далі я вже пробував нього наздогнати на своїх імпульсі і наносити для нього трохи урону. Цього противника я не зміг наздогнати, тому проходимо до іншого. Коли вбив цього противника, я забрав карточку на те, щоб мені показували збори, і через деякий час по мені вже почав стріляти бот по машині. Трохи побігавши біля цієї локації, знаходжу ще одного противника. І виявляється, що це бот. Після того, як вбив цього бота, я довго ходив по цій зоні, шукав противників, але так нікого не знайшов і вирішив тут посидіти і чекати, поки прийде якийсь противник.
В цій грі я займаю топ три, і в наступній грі я полетів на локацію Дума, щоб виконати завдання, нанести противникам урон чотири рази за допомог-, за допомогою сили Дума. Далі я забрав всю силу Дума, перчатки, медальйон і револьвер, і пішов в зону, щоб мене не добили на цій локації боти. Далі я їхав по локаціях, шукав противників і нарешті них знайшов. Ну, як ви зрозуміли, то ось так закінчилась моя друга гра, і в наступній грі я пішов разом зі своїм підписником Максом, і в нього теж є YouTube канал, кому буде цікаво, то можете перейти на його канал, я ссылку оставлю в описі під відео, тому кому буде, кому буде цікаво, можете перейти і подивитися ще його відеоролики, в нього теж цікавий контент.
Коли я почув, що противники вбивають ботів, то я швидко почимчикував до противників і спробував убити самих противників. Зайняли ми в цій грі топ тридцять три, і в наступній грі, коли ми трохи облуталися, то Макс замітив, що до нас йдуть боти, і ми них дуже легко убили. І коли я вбив цього бота, то по мені вже почали стріляти противники і знімати всю броню. І коли я похилився, то ми пішли шукати тих противників, але вони втекли на машині, і ми них так і не знайшли. Коли ми почали вбивати ботів, щоб отримати кар- карточку на бурю, тут спавниться острів Дума, на який я шукав цілих три відео, і так я за дві години гри тоді і не зміг знайти. А тут я грав всього лише годину тридцять, і нарешті мені цей острів попадається, і як ви, ви знали, який я був радий, що мені зустрівся цей острів, і я швидко пішов разом з тімейтом до нього. І ось вам невелика порада. Не йдіть на цей острів самі, бо ви можете і команду не винести, а в соло режимі цей острів може і не попастися. Тому якщо граєте в отряди, то кра-, чи в дуо, чи в трио, то краще йдіть разом з тімейтами і чекайте них. Бо я тут не подумав головою, вирішив зразу забрати силу хотів, але в мене не вийшло і мене дуже швидко вбили.
Як ви зрозуміли, моя жадність мене її погубила, як кажуть, і далі я вже спостерігав, як грає Макс. А тут ви будете в шоці, який в мен-, яка, як в мене прогрузився скін Дума. Да, в мене обичний кастомний скін, який дається кожному гравцю при початку гри. Ось таке цікаве відео вийшло, тому хто не дивився минулі відеоролики, будь ласка, передивіться. І хочу подякувати для всіх, хто підписується на мій канал і підтримує українськомовний контент на Ютубі. І всім дякую за увагу, всім пока і всім гарного дня.